Бабій на Українському радіо.
Мої вітання і шанування всім нашим слухачам і глядачам. Ми зараз працюємо у двох вимірах: у радіоефірі і на нашому каналі в YouTube, де ви маєте візуалізацію нашої студії на Хрещатику 26. І це так традиційно відбувається у завершальній програмі двогодинного ефірного марафону «Сьогодні вдень». І поговоримо про наш унікальний проект, який, попри перешкоди, пов'язані з ковідом, з коронавірусом, з карантинними обмеженнями, нарешті стартує. Це наша гордість, тому що воістину проект унікальний, таку роботу здійснити під силу, вочевидь, тільки суспільному мовнику, який має свої чудові колективи творчі. Йдеться про національний проект «Я-Віртуоз», який спрямований на підтримку юних талантів. Відкривається уже третій сезон, ми маємо певний досвід, маємо певні досягнення. Але цей сезон, окрім того, що позначений обмеженнями карантинними, ще і має таку унікальну ознаку, він виходить на новий рівень, рівень юніорський. Це означає, що ті діти, які маленькими грали в першому, другому сезоні, можливо, тепер з'являться у третьому сезоні вже як юніори. А юніори – це зазвичай уже учні музичних коледжів чи перших, других курсів національних консерваторій. І це буде дуже і дуже цікаво, бо це якраз той період, коли у юного музиканта вже остаточно формується особистісний погляд на світову музичну класику і навіть перші ознаки виконавських трактувань уже добре відомої музики. І про це ми говоримо із нашою гостею в студії Українського радіо Алла Шейко, продюсер проєкту. Вітаю, Алло.
Доброго дня. Доброго дня.
Напевно, важко було запустити справді третій сезон, бо переносилося через те, що обмеження карантинні, шукався новий формат спілкування з глядачем чи просто виготовлення контенту для суспільного.
Так.
І, здається, все-таки знайшли.
Так, і ви знаєте, <clears throat> попри всі перепони, як би там не було, ви знаєте, я вражена чим, що у наших молодих музикантів завжди є програми. Я губилася щодо взагалі стартування цього проєкту, тому що з березня місяця практично з березня, і ті молоді виконавці, які знаходилися і в Україні, хтось із них уже або в магістратурі навчається за кордоном, я переживала за їх програми, наскільки вони налаштовані грати з оркестром. Тому що з оркестром це знакові такі твори, це така відповідальність. Але ви знаєте, у нас ми просто були вражені, тому що якби можна було, то ми провели, мабуть, і 3 концерти юнацького віртуоза.
Мені здається, що вони насправді мріють про те, щоб пограти з оркестром, тому що з концертмейстером вони грають на заняттях, в своїх аудиторіях, а от оркестр...
Звичайно.
Я почитала резюме біографії наших виконавців, які завтра візьмуть участь у концерті. Вони з гордістю фіксують в своєму резюме співпрацю з тим чи іншим оркестром, з тим чи іншим диригентом.
Звичайно.
Для них це дуже важливо.
Звичайно, і ви знаєте, пані Галино, я, як вам сказати, можливо, це трошки пафосно буде звучати.
Хай звучить такий проект пафосний. <laughs>
Я взагалі вважаю, що, ну, звичайно, дитячий формат і юнацький, цей новий формат, він має велику відповідальність. І знаєте чому? Тому що, як би там не було, але академічна музика, вона завжди пов'язана з історією країни. От зараз, розглядаючи нашу українську історію, навіть якщо галузь музичної, то ми завжди читаємо про не тільки видатних композиторів, а й виконавців, митців. І я майже впевнена, от зараз перебуваючи на деяких репетиціях і слухаючи цих молодих виконавців, я майже впевнена, що, звичайно, вони прийшли в музику не випадково. Звичайно, що коли батьки їх віддавали до десятиріччя музичної, вони розуміли, що це будуть професійні музиканти.
Так, так.
І багато, практично всі, кого ми розглядали, ну, я не буду говорити, що це є тайна, тому що це були ті, хто претендував на участь у Євробаченні.
Класік.
Класік, яке мало відбутися в Хорватії цього року. То, перш за все, там було таке дуже поважне журі, відбирало, і це була якраз сімерка цих хлопців, які, практично всі ці хлопці, до речі, які мали претендувати на участь у Євробаченні Класік.
Угу.
Так от, я думаю, що всі ці молоді виконавці, вони будуть знакові постаті в українському мистецтві, а можливо, і не тільки в українському, а в європейському, світовому.
І в світовому, так.
І, можливо, вони війдуть, їх імена будуть такі відомі імена в історії академічної музики нашої країни. Тому я так говорю, що, можливо, це і пафосно, але насправді так і є. І я послухала репетиції, наприклад, той же Арсеній Ставинський. Да? Це, можна сказати, носій школи Ростроповича. Він навчається, він киянин, а навчається в Харкові. Звичайно, школа має величезне значення. Величезне значення. От, я не говорю про інших виконавців, які мають уже в своїй біографії більше 30 міжнародних конкурсів.
Так, так, у них вже отакі резюме на кілька сторінок.
І грали, да, і грали з поважними оркестрами, з відомими оркестрами. Тобто це абсолютно ми можемо визначити, що це будуть знакові фігури в мистецтві.
Угу. Ну і так складається у нас програма в цьому концерті, що ми будемо у нас чотири виконавці, красені, юнаки, два духовики і два струнники. Це у нас буде трубач, у нас буде кларнетист, саксофоніст, у нас буде скрипаль і у нас буде віолончеліст. І ясна річ, якби не оці карантинні обмеження, ми б і більше представили виконавців.
Звичайно.
Але головне, що мені здається, у цей час, коли академічне мистецтво, виступи, гастролі, театри, концерти поставлені на паузу, ми цим юним віртуозам даємо надію в тому, що їхня професія, їх оцей життєвий вибір, він буде потрібний людству і надалі.
Так.
Щоб вони не зневірилися в тому, що стільки років вони готувалися стати професіоналами, а тепер ось такий рубікон людство проходить, що, можливо, я вже нікому не буду потрібен.
Звичайно.
Потрібен ще й як потрібен. Тим, у кого жива душа, такі види життєвої присвяти, посвяти, мені здається, завжди будуть потрібні.
Звичайно.
Ми зараз намагаємося зв'язатися вайбером з нашим одним учасником, це Григорій Амбарцумян. Він скрипаль, він навчається на початкових курсах Національної музичної академії у класі професора Ольги Рівняк. І я сподіваюся почути зараз його думку в ефірі. Чи є у нас Григорій?
Так, добрий день.
Григорію, вітаю вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю, вітаю.
Скажіть, будь ласка, що для вас участь у цьому проєкті, коли у вас такі уже там пункти у вашій біографії, як виступи в Європі, перед Ангелою Меркель, на святкуванні <laughs> руйнування Берлінського муру, як участь у міжнародних симфонічних юнацьких проєктах. Що цей проєкт для вас означає?
Знаєте, особливо в цей нелегкий час, коли діють багато обмежень і мало концертів, немає змоги виступити так на концертах. Я дуже радий, що є можливість виступити. Дякую цьому проєкту, він для мене став дуже важливим, тому що, знаєте, в колі своїх однодумців ділитися емоціями і отримувати енергетичну віддачу від слухачів – це багато чого варте. І я радий, що можу <laughs> самовиражатися, нести своє зерно разом зі своїми друзями. Дуже, дуже вдячний цьому проєкту.
А
Дякую. Величезне дякую.
от ви будете виконувати дуже віртуозний твір Каміля Сен-Санса, інтродукції «Рондо Капричіозо».
Так.
І я вам казала, що цей твір на нашій сцені у будинку звукозапису звучав уже десятки разів.
Угу.
Водночас наголосила, що оцей ваш вік теперішній – це уже проява вашого бачення твору, вашого трактування твору, що найважливіше для музиканта. Що ви привнесете у виконання цього твору?
Це дуже пристрасна музика, і написана вона французьким композитором Сен-Сансом, Камілем Сен-Сансом. І я хочу багато чого донести і самовиразитися, і для мене це дуже пристрасна музика, і танцювальна в якомусь сенсі. І для мене важливо це зіграти для вас, для слухачів. От. І
І нарешті про наш оркестр. Ви грали з кількома оркестрами. Скажіть слово про наш оркестр.
так.
Дуже талановиті оркестранти, люди, і їх інтерпретація дуже для мене якби своя, так сказати. І диригент дуже талановитий, інтелект, інтерпретація, це все присутнє в цьому оркестрі. Мені дуже, ну, легко з ними грати. Дуже легко з цим оркестром грати і з'єднуватись. От, connecting такий.
Ну, те, що вам легко, я відчула на репетиції, хоча ваша професорка Ольга Рівняк сказала, заганяє, так що тримайте темп. Дуже швидко, дуже швидко грати не треба, треба грати красиво.
Так, добре.
У вас гарний звук, я вам бажаю успіху. Григорій Амбарцумян, лауреат міжнародних конкурсів, учасник проєкту «Я-Віртуоз» у його юнацькому форматі.
Дякую.
Завтра стартує третій сезон цього національного проєкту Суспільного мовника. І Алла Шейко, продюсерка цього проєкту, у нас у студії. Розмовляла з іншими учасниками, так? Як вони ставляться, що для них це означає?
Ну, знаєте, певно, що за ці 2 роки, які вже існує проєкт, ну, багато, практично музиканти, я можу сказати безпомилково, і Києва, і Харкова, і Львова, і також і Одеси уже знають про наш проєкт.
Звичайно.
Уже знають про наш проєкт, і тому відповідальність того, що це не просто зіграти з оркестром, а це ще буде і телебачення, і це все входить уже в історію суспільного радіо і телебачення.
Так.
Вони все це знають, вони все це розуміють. Вони знають, що через 10 років вони завжди можуть переглянути. І це певний такий щабель в їх творчій кар'єрі.
І наповнення їхньої течки такої, та, яку вони будуть далі пропонувати в різні концертні організації.
Звичайно, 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 тому що це їх промоушен. Причому промоушен такий вагомий, це національна телерадіокомпанія, і це все відбувається в найкращій акустичній залі України, з найкращим оркестром, маестро знаним. Тому для них це відповідальність.
Угу.
І, ну, я вам не скажу так, що от засипають нас юнацьким форматом уже пропозиція «Віртуоз» дитячий, да.
Ну, ми ж тільки починаємо в юнацькому, так?
Але, да, ми розпочали з того, що ми претендентів на Євробачення. Перш за все, це тих, кого вже відібрало поважне журі.
А це, до речі, привілея суспільного мовника, бо тільки ми є членами Європейської мовної спілки і маємо можливість брати участь, колись таки ж це відбудеться, у Євробаченні Класік, де представимо наших юних виконавців.
Так, нарешті.
Як буде відбуватися концерт? У нас промоція йде в ефірі, де було сказано, що Вхід за запрошеннями. Тобто цього разу квитки не продаються відповідно до карантинних обмежень.
Звичайно.
І скільки ж людей <laughs> зможе бути в залі? Музикантам потрібен оцей зворотній зв'язок, обмін енергетикою?
Звичайно, звичайно, тому що душа музиканта – це сцена.
Ну, напевно, кілька десятків, аби тільки на дистанції посадити.
Дуже обмежена кількість людей, ми будемо виконувати всі обмеження, які нам даються, звичайно. Але для музиканта важлива оця взаємодія із слухачем. Без цього немає.
Звичайно, звичайно.
Душа його на сцені, але оця взаємодія, вона дуже важлива. І, звичайно, це буде обмеження, але я не думаю, що це настільки для нас буде, це не буде втрачати. Це не буде втрачати сенс виконавства.
Угу.
Звичайно, звичайно, тому що вже ці репетиції, які відбулися з оркестром, вони вже напрацювали певну ауру, і вона вже буде донесена. Якщо там буде і 50 глядачів, або там 70 буде глядачів, або там навіть і 20, то це все, що визріло у цьому спілкуванні, ці звукові образи, вони вже пролунають.
Ну, згадаємо, що музикант може виступати в будь-якій ситуації. Згадаємо, скільки наших музикантів їздили на фронт, в АТО.
Так.
Згадаємо, як виступали наші фронтові бригади в попередні війни, в Другу світову. І просто виконували свій обов'язок, розуміючи, що обставини можуть бути різними, але суть творця, митця залишається однією тою самою. 3 хвилини у нас залишається. Алло, ви викладаєте в Національній музичній академії, ви маєте хор, з яким їздите на гастроль, ну зараз, напевно, трошечки вже менше в зв'язку з карантином. Однак, що у вашій біографії, в вашому резюме означає бути продюсером такого проєкту?
Ви знаєте, кожного разу впродовж 2 років я, коли буваю на репетиції, навіть не на концерти, на концертах я страшенно хвилююсь. Отак, як за свій хор, отак я хвилююсь за кожного. В мене, от чесно вам скажу, величезне щастя, що цей проєкт є, що він існує, і я можу тільки дякувати Національній телерадіокомпанії за підтримку Суспільному, да, що цей проєкт підтримується і така зелена дорога йому.
Суспільному мовне. Угу.
От. Я хочу сказати, що наступний буде концерт «Дитячий віртуоз». У нас будуть шикарні діти, шикарні. Вже зараз ми знаємо, практично знаємо, хто буде грати. Не всі програми ще збалансовано, тому що оркестр не може мати велику кількість музикантів, тобто обмеженість програмна є і стосовно драматургії концерту є питання. Я ще раз кажу, що це просто щастя, от, бути причетним до цього проєкту.
Угу. І навіть якщо ми зайдемо в суцільну червону зону, от ми зараз говорили про це з колишнім заступником міністра охорони здоров'я, а така перспектива розглядається, очевидь, тоді ми слухачів зовсім не зможемо запросити, а тільки працювати на виготовлення контенту для ефірів, так?
Певно, що так.
Але діти хочуть брати участь.
Да, попри все. От зараз десятирічка була на карантині, зараз вони розпочали вже навчання, і Я переживала саме за цей момент, як десятирічка наша.
Київська.
Да, до речі, у Львові там теж така ж ситуація. То діти працюють. Діти працюють навіть під час карантину.
Угу.
Я знаю, що відбувалося заняття з викладачами. Я весь час спілкуюся із викладачами, і з заучами десятирічок.
Я навіть читала новину, що наша Київська середня спеціалізована музична школа імені Лисенка отримала набори для підтримання здоров'я учнів, для тестування.
Так.
Тобто вони озброїлися вже всім, чим можна було для того, аби контролювати процес навчання і аби діти його не переривали. Для музикантів це дуже важливо. Музикант має бути, як і спортсмен, вочевидь, має бути постійно у формі.
Звичайно.
Ну і ще я зніму шапку перед вами, як то кажуть, привселюдно, при всій нашій аудиторії за велику працю комунікаційну. Адже саме ви комунікуєте, ви формуєте програми, ви знаходите виконавців, про все з ними домовляєтеся. А це великий шмат роботи і великий час цьому приділяється, тож
Ну, ви знаєте, насправді це, можливо, не така епохальна робота з точки зору. Це, знаєте, робота, яка вона вже як розпочата, вона вже йде абсолютно автоматично. От спочатку було важко запустити, а зараз вона вже йде, напрацьовується абсолютно логічно і автоматично.
запустити. А це означає, що наш проєкт має перспективу, тому що, по-перше, він унікальний, по-друге, він дає старт молодим у продовженні і розвитку їхньої кар'єри, і, по-третє, суспільний мовник над тим стоїть, що має свої творчі колективи і допомагає іншим молодим, юним талантам розвиватися. Дякую за участь у програмі. Алла Шейко, продюсерка проєкту «Я-Віртуоз», була у студії Українського радіо. Завтра з певними обмеженнями карантинними відкриється третій сезон у юніорському форматі, і ми сподіваємося, що ми продовжимо нашу працю задля блага молодих виконавців. Дякую за увагу. Галина Бабій.
Дякуємо.